Різдво Христове є одним із найголовніших і найшанованіших свят, яке християни відзначають вже понад 2000 років у 100 країнах світу. Згідно з біблійною притчею, цього дня у невеликому містечку Віфліємі відбулася знаменна подія. У світ прийшов Син Божий, Ісус Христос. 7 січня його відзначають православні церкви, які дотримуються юліанського календаря, а також деякі східні католики. Інші християни дотримуються григоріанського літочислення та святкують Різдво 25 грудня. Різдво в Албанії. Свято Різдва злилося в Албанії зі святом середини зими. Слово «колендр» означає і саме Різдво, і круглий пиріг у вигляді великого кільця, який пекли напередодні Різдва. Великий відсоток населення в Албанії сповідує православний тип християнства, тому Різдво Христове відзначають в країні 7 січня і є досить широким. Для нинішнього населення країни характерним є всі атрибути цього свята – ялинка, святкова вечеря, подарунки. Різдво в Андорі. В Андорі новорічний сезон відкривається на початку грудня. В Сант-Джулія де Лорія проходить новорічний ярмарок. 13 грудня в Андорі відзначають День Святої Лючії, яка вважається покровителькою незрячих. У деяких країнах вважається також, що свята Лючія привозить дітям подарунки на своєму чарівному віслюку. Проте головні урочистості припадають на 24 грудня. Цього дня до Андори прибуває Папаша Ноель, який роздає малечі цукерки. У кожному із округів Андори влаштовуються гуляння, святкові процесії, танці, ігри. Опівночі у церквах відбувається святкова меса. Різдво в Домініканській Республіці. Одним із найшанованіших свят у Домінікані є Різдво, яке відзначають 24-25 грудня, як і всіх інших католицьких державах. Варто зазначити, що і 6 січня також є святковим днем, і багато православних туристів вважають саме його Різдвом. Насправді це хрещення, яке ще носить назву День святих Волхвів. Вранці перед Різдвом домініканці обов'язково йдуть до церкви. Особливою популярністю в ці дні користується католицький храм Святої Альтаграсії. Ця діва вважається покровителькою Домінікани.
Різдво на Кіпрі. 25 грудня Кіпрська православна церква, як і більшість християнських церков світу, відзначає світлий день Різдва Христового. На Різдво кожній родині господині випікали різдвяний хліб – кулурі. Напередодні свята фарширували індичку чи курку, робили домашні макарони, равіолі, різдвяні солодощі. У різдвяний ранок з 5 години по всьому острову починали урочисто дзвонити дзвони. Парафіяни всіма сім'ями йшли до церкви, щоб прослухати святу літургію про народження Ісуса Христа. Під час святкового обіду присутні піднімають перший тост за добрий урожай у новому році, за здоров'я та свободу. Після чого господар будинку розрізав різдвяний пиріг в такий спосіб. Перший шматок – Христу, другий – дому та жебраку-мандрівнику, а потім усім іншим. Різдво в Мексиці. Важливою частиною мексиканського святкування Різдва є свято Посадас, що перекладається як «притулок», яке присвячене подорожі Марії та Йосипа до Вифлеєму у пошуках притулку. На вулицях мексиканських міст відбуваються традиційні театралізовані процесії на чолі Марії та Йосипа, <clears throat> в ролі яких виконують діти. Святкування Посадас триває 9 днів з 16 до 24 грудня. Варто зазначити, що в Мексиці ялинку дуже часто замінюють невеликими штучними деревами – арболіто. Напередодні Різдва багато мексиканців відвідують месу, а ввечері влаштовують у родинному колі та друзях вечерю. Різдво в Бельгії. У будинках на почесному місці прийнято виставляти фігурки Діви Марії, Йосипа, немовля та волхвів. Оригінально відзначають Різдво мешканці провінції Намюр. Вони проводять святкову ніч за гральним столом. У кожному кафе, закусочній або сільському ресторанчику грають у карткову гру. Той, хто виграв, отримує керстброден – велику здобну плюшку у формі ангела або маленького Ісуса, покриту глазур'ю та цукровою пудрою, або шоколадне поліно завдовжки 30 см. Майже всі м'ясні страви до різдвяного столу готуються зі свинини. Свині завжди приписувалася особлива плодючість, а в середні віки існував звичай подавати на Різдво засмажену свинячу голову. Різдво в Данії. Юль, так звучить слово «Різдво» датською, означаючи поворот або колесо, йдеться про поворот сонця, адже це свято відзначають одразу після зимового сонцестояння. Невід'ємний атрибут свята – календар, який веде відлік до Різдва. Юль-календарі – це, як правило, коробка з 24 віконцями. Щодня, починаючи з 1 грудня, дитина відкриває по одному віконцю, за яким на нього чекає шоколадна фігурка з різдвяною символікою. Різдвяна вечеря починається о 7 годині вечора. Традиційна їжа цього дня – запечена свинина, індичка чи качка.
Різдво в Греції. У містах і селах Греції напередодні трьох свят – Різдва, Нового року та Хрещення – господарі будинків виходили в ліс у пошуках міцного ялинового дерева або використовували оливкове дерево, яке вирубували і приносили додому. Це дерево називали христоксило – дерево Христа. Інша традиція – це чистка домашнього каміна для того, щоб злі духи та демони не змогли увійти до будинку у новому році. У всіх районах Греції традиційною різдвяною стравою є голубці лаханосармадес. Вони символізують оберненого в пелюшки Христа. Різдво в Ісландії. В Ісландії вкоренилося багато язичницьких традицій під час святкування Різдва. Варто зазначити, що вранці 13 грудня діти отримують перші подарунки, якщо не забудуть покласти черевичок на підвіконня. Адже саме цього дня з гір спускається перший із 13 різдвяних хлопців. Кожен з них має власне прізвисько та відмінні риси, але всі вони не проти повеселитися по будинку. Хто вилизує тарілки або каструлі, хто грюкає дверима, хто краде копчену ягнятину прямо з димаря. Останнім є свічеплут, залишаючи на 24 грудня найбільший подарунок. Однак і цей, і всі інші подарунки потрібно ще заслужити гарною поведінкою. Відомо, що неслухняні діти отримують картоплину. Різдво в Норвегії. В Норвегії на Різдво ельфу Ніссе залишають на столі велику порцію рисового пудингу. Якщо цього не зробити, то ельф може вкрасти подарунки, які діти чекають на різдвяний ранок, а також позбавити будинок і сім'ю своєї прихильності. Норвежські фермери досі вважають, що якщо добре підгодувати Ніссе, то весь рік у них добре йтимуть справи. Різдво у Венесуелі. У столиці Венесуели різдвяного ранку вулиці закривають для автомобілів і дають можливість місцевим жителям вирушити до церкви на роликових ковзанах. Рух до храму супроводжується феєрверками та радісними вигуками «Ісус народився!». Різдво в Іспанії. Є різдвяна традиція і в іспанській Каталонії. Перед Різдвом діти роблять незвичайного персонажа – колоду з людським обличчям та передніми ніжками. Накривають його ковдрою. Вважається, що якщо його доглядати, то воно принесе подарунки. У різдвяний ранок колоду розміщують біля каміна, діти б'ють по ньому палицями і буквально вибивають з нього невеликі подарунки.